Всім добрий ранок. Приємно бути знову в групі молитовників, молитовного служіння нашого марафону, який продовжується від початку війни з першого дня. Щоранку о шостій годині ми об'єднані одніми думками, бажаннями, пошуком Бога, того, щоб Господь діяв в нашому житті, перш за все, змінив нас, пробудив нас, змінив нашу церкву, служіння наше, зміцнив нашу віру. І найкращий метод, шлях – це, безумовно, Слово Боже, молитва спільна, заряд на і добрий початок на новий день. Це правильно починати саме тут, на молитовному марафоні нашому проекту «Разом плюс». Він продовжується, є і суботня школа, є мала група, ви можете знайти на YouTube-каналі. Ну і також, звичайно, наше молитовне служіння. По вівторкам ми з вами досліджуємо важливу тему для християн, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. Адже ми розуміємо, якщо він буде в центрі, якщо він буде в нашому житті стояти на належному місці, все інше також стане на свої місця. Це головна наша ціль. Це ціль цієї книги – повернути Бога в центр життя. Ми бачимо, як це відбувається в житті Давида, в житті Ізраїлю, як борець, Бог бореться за життя кожної людини. Зокрема, бачимо за життя Саула. Ніхто не скаже, що Саул просто так от загинув і все. Бог давав йому щодня ці шанси, можливості навернутись, покаятись, змінитись, бути також спасеним. Ми бачимо Божу вірність, Божу любов, Божу силу. Ми з вами вже в першій книзі, в двадцять третьому розділі, сьогодні будемо завершувати двадцять третій розділ. І, безумовно, читаючи вже от останні буквально теми, в мене самого такого складається враження, загальне таке враження, що Бог щодня рятує Давида. Без Бога ми не маємо жодних шансів на спасіння, без Бога ми не маємо жодних шансів на захист. Ним ми дихаємо і живемо. Без нього нічого не відбувається. Що би ворог не робив, бачимо, як Давид врятований Господом. Я думаю, і вам сьогодні, в черговий раз, коли ми будемо читати про надприродні просто речі в житті Давида, і вам, я думаю, на пам'ять приходять такі моменти, з вашого життя, можливо, навіть від народження вашого, з дитинства, вже коли ви прийшли до церкви, до Бога. Моменти, коли ви розумієте, що це було надприродне врятування ваше, фізичне, духовне, це Бог втрутився і врятував вас. Якщо у вас таке було протягом життя, поставте, будь ласка, в чаті просто плюсик. Це дуже важливо діяти, показувати свою віру, вдячність Богові. Давайте через це ми подякуємо Богу і просто поставте в чаті плюсик, якщо в вашому житті був реальний досвід вашого такого фізичного і, звісно, духовного рятування, коли Бог і тільки Бог, це не просто співпадіння, це не просто якась майстерність. Бог врятував вас. Добре. Ну а ми з вами будемо читати з дев'ятнадцятого вірша. Якщо також ви будете дивитись нас в записі, я знаю, що у нас декілька сотень людей дивиться в записі, також поставте під Ютубом відео також плюсик, якщо Бог рятував вас, і у вас є чітка ця історія, ваша історія, як Бог це зробив фізично. Тим часом мешканці міста Зіф, Зіфійці, прийшли до Саула в Гіву з донесенням. Донесення, да? Ми ще повернемось сьогодні до цього слова. Давид ховається неподалік нас в неприступних руїнах, у лісі, у Хореші, на узгір'я Хахіли, що південніше Ешмі... Ешимона. Тому приходь, царю, коли лише побажаєш, а вже нашою справою буде видати його в руки царя. Ну, перш за все, ми завжди шукаємо, що було вже десь в Біблії схоже хоча б з цієї історії. Безумовно, треба дивитись вперед в Біблію, да? П'ятикнижжя Мойсея завжди є посилання, але також і потім на цю історію є досить, я кажу, достатньо посилань. Зокрема, давайте ми сьогодні відкриємо Псалом п'ятдесят четвертий. Це невеличкий псалом. У моїй Біблії це всього-навсього дев'ять віршів, а він і так і називається. Повчання Давида, коли прийшли Зифії і сказали Саулові, що в них він переховується, що переховується в них Давид. Боже, спаси мене силою свого імені. Псалми нам відкривають стан, як Давид думав, про що він думав, про що він молився, як він діяв.
Своєю могутністю захисти правоту мою. Боже, вислухай мою молитву, прихили своє ухо до слів моїх уст. Бо чужинці повстали проти мене і жорстокосердні погрожують моєму життю. Вони не мають Бога перед собою. Але Бог допомагає мені. Господь підтримує моє життя. Нехай обернеться зло на моїх ворогів. Задля своєї вірності ти вигуби їх. Я охоче принесу тобі жертву, прославлятиму твоє ім'я. Господи, воно чудове. Адже Він визволив мене від усякого лиха, і мої очі споглядають на відступ моїх ворогів. Саме про це ми сьогодні будемо з вами читати, досвід цього псалму, де він благає про спасіння, сподівається, надіється тільки на Бога. Ну і завершення, він дякує Богові, він прославляє Його. Він каже, я тебе обов'язково прославлю. Зверніть увагу, що кожен вірш, він сфокусований не на самій проблемі. Так, він згадує тут ворогів, лихо, захист, тяжко. Так, мене оточили, зло є скрізь. Але все ж таки ми бачимо в цьому псалмі є надія, і вона пов'язана з Богом. Кожне речення, кожне слово, фокус не на самій проблемі, не на Давидові, не на якихось засобах, методах. Він зосереджений на Богові. Тільки Бог може нас захистити, тільки Бог може нас врятувати. Бог в центрі цього псалму, Бог в центрі е, життя Давида, його думок, його молитов. І ми розуміємо, що ці псалми, вони написані життя. І наші молитви, вони також в більшості продиктовані нашим життям. Те, що з нами трапляється, це наш привід звернутися до Бога, привід молитись до Нього. Ну і зауважте, що ми от прочитали з вами дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Знову ж таки, оце коло зла, якщо можна так сказати, воно поступово розширюється. Я хотів би вам показати цей ланцюг. Буквально, ну, за декілька розділів, що ми маємо? Маємо пісні, які звучали, да? Порівнював Давида з Саулом. Потім іде спис, потім вже оточення Давида шукає його вбити, його слуги. А потім ми бачимо, що вже далі і далі це коло розширюється. Вже люди Ізраїлю. Ну, якщо навіть далі подивитись по тексту, можна побачити, що оці зіфійці, вони з коліна Юди. Це рідне коліно Давида, звідки він сам походить, і вони вже Доносять, пишуть донесення, вже домовляються з царем, щоб заподіяти це зло, зробити це лихо. Отак зло, воно поступово, в якійсь мірі навіть швидко, має таку тенденцію поширення. Серце однієї людини з думок, вона не змогла це втримати, володіти собою. Ми бачимо, як це зло поширюється, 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 все більше і більше коло навколо Саула. І ми бачимо, що ну, такі донесення, ну, відразу, коли от слово донесення, <laughs> це якісь такі режими, диктатури, Сталін, я поставлю три крапки, щоб не говорити сьогодні вже про якісь політичні речі. Так, в суспільстві є страх. Ці доноси, вони роблять свою справу. І яка мотивація зифійців? Безумовно, коли вони почитали в новинах, в Телеграмі, в Фейсбуці, подивилися в Ютубі, як місто священиків було повністю знищено Саулом, <laughs> як працює доноси, як працює меч. Звичайно, вони мають страх, переживають, переживають, і вони біжуть до царя, щоб донести. Донесення в суспільстві, донесення в розумі людей. Вони вже по-іншому не можуть діяти. Ми знову бачимо в черговий раз Давида зрадженого. Да? Зрада. Зрада, зрада, зрада. Десь він спас, люди були невдячні, зрадили. Тут з коліна не зра... також зраджують. Ось. І сама, саме це місто Ешимон, да? На нашу мову можна перекласти як спустошення. Да? Таке спустошення скрізь. Духовне, фізичне. І подивіться, як зіфійці, вони, ну, кажуть, стовідсотково впевнено запевняють Саула у своїй вірності. Цар, ми тобі вірні. Ну, дуже такі солодкі слова, облизують, да, царя. Тому приходь, царю, коли лише побажаєш, і вже нашою справою буде видати його в руки царя. Ну, досить такі підступні слова, цар, цар, цар. Хоча в очах неба і Бога вже є інша людина, інший цар. Вони на сто відсотків впевнені, що видадуть Давида в руки Саула. От така, знаєте, фальшива впевненість у цих людей. Вони впевнені, що це зроблять.
І Саул відповів: нехай Господь благословить вас за ваше співчуття до мене. Ну, мистецтво, знаєте, акторське мистецтво, воно присутнє в Саулові, майстерно. От просто вслухайтесь і вдумайтесь в його промову. Нехай Господь благословить вас за ваше співчуття до мене. Ну, просто я ледве стримуюсь від того, щоб, як кажуть, не, не сказати чого більшого зараз, <laughs> читаючи ті рядки. Ну, але людина досить серйозно каже, нехай Господь благословить вас за ваше співчуття до мене. Тож ідіть і точно розвідайте, розізнайте, роздивіться ті місця, де він ходить. Хто його там бачив, тому що мені сказали, що він дуже хитрий. Тож роздивіться, бачите, такі повтори тут. Знайдіть, дізнайте, роздивіться, донесіть, довідайтесь про всі його криївки, де він ховається. І коли все знаєте, повертайтесь до мене, я піду з вами. А якщо він є у тій місцевості, я знайду його, у якій би області Юдеї він не знаходився. Ну, що можна сказати, як кажуть, про мові а, Давида? Ну, повний цинізм. Людина вважає, що Бог з ним, він благословляє інших людей. Співчуття, намагається цими словами викликати велике співчуття до себе. Ну, і як от на початку брат Павло, він дуже влучно сказав, що <laughs> каже, не обольщайтесь цими молитвами і промовами релігійними. Треба дійсно дивитись на дії. Говорити можна що завгодно, можна плести будь-що, співати різні пісні. Це сцена, на якій виступає сьогодні дуже багато акторів. Кожен має свою роль. Ми бачимо, який цинізм, зухвалість сьогодні. Люди одне говорять, через годину зовсім інше. Через півроку ще інше, через рік ще інше. Повний цинізм. Слова сьогодні втратили силу. Так і тоді Саулові це не тяжко сказати духовну промову, вижати сльозу з очей своїх підданих, яких він залякав. Ось. І скрізь ці шпигуни, скрізь ці стукачі, доноси. Ось. І він дуже щедро роздає такі благословення від імені Бога. Та Бога з ним немає, Бог дуже далеко від нього, дуже далеко. Бог відступив, Дух Святий ще, я вже забув в якому розділі, там десь, вже ми прочитали, дуже давно це сталося. Але людина продовжує грати спектакль, людина продовжує грати духовну, духовну виставу, роздає благословення, які нічого не варті. Ці слова не мають жодної сили. Навпаки, ну таке противлення, навіть противно читати про це.
Як от людина може грати, загралась, загралась, і таке повне лицемірство, гріховне, порожнє благословення. Ну і будемо відверті, така маніпуляція людьми. Люди дуже наївні в більшості, і відбувається така маніпуляція людьми, народом цілим, цілою державою. Люди спішуть першими на змагання донести на Давида. Він зраджений, залишений, один, ховається. Яка природа доносів? Будь ласка, в чаті напишіть свою думку. Ми всі дорослі люди зустрічались, чи читали про це, чи розумієте, яка природа доносів? Будь ласка, напишіть в чаті. Ми сьогодні трошки приділимо увагу, зробимо невеличке таке відхилення. Що Біблія нам говорить про донос? Ну, звичайно, це людина, в житті якої стоїть в центрі Бог, вона ніколи цим не буде займатися. Якщо людина, в серці якої живе Бог, бачить щось в житті іншої людини, по Біблії, ви знаєте, Матвія вісімнадцятий розділ, потрібно піти і сказати цій людині. Так, це важко, <laughs> дуже важко іноді буває, да? Але так Біблія каже, якщо піди і скажи цій людині наодинці. Не треба писати в чат, не треба розносити по церкві, не треба ось, розносити все в соцмережах, потрібно піти і сказати. І далі є другий крок, третій крок, є чітко встановлена процедура, як в Божому народі потрібно працювати. Не треба робити донос. Це не для Божих людей, це не для церкви. Це смертельно. Да, я дуже вдячний, ви пишете в чаті. Молодці, я дуже вдячний сьогодні. Дуже багато. Хтось знає, три плюси поставив. Чудово. <laughs> Я дуже вам вдячний. І я думаю, що це слава Богові, ви цим самим показали. Да, зробити боляче людині, лицемірство, підлабузництво, не будь переносчиком. Да, чудово, чудово. Це не тільки новий заповіт, це думка із старого заповіту. Ми знаємо, що Бог діє відкрито. Відкрито Саулові було сказано, прийшов пророк, чітко сказав те і те. Скрізь ми це бачимо. Сатана ж, він, він десь приховано. Людина комусь там наговорює, за очима. Вам в очі говорить одне, приємні, лагідні, добрі слова, посміхається. Але за очима вона розносить зло, гріх. Сіє це насіння, яке врешті-решт буде повернено до неї. За кожне слово людина дасть відповідь. І це досить серйозні, серйозні, серйозні слова в Біблії. Отож, згідно Біблії, зіфійці повинні були поступити зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому.
двадцять четвертий вірш. Вони вирушили і пішли в Зіф раніше за Саула. Що ж до Давида, то він разом зі своїми людьми перебував у пустелі Маон, в Араві, південніше Ешимона. Отже, Саул зі своїми воїнами пішов на пошуки Давида. Тобто Саул каже, слухайте, ви йдіть, я буду чекати вашого доносу. Да? Але вони пішли, і він також, не чекаючи, також снаряджає вже паралельно таку експедицію для того, щоб спіймати Давида. Він, він одержимий думкою спіймати Давида. Він одержимий думкою відімстити. Він одержимий думкою зробити йому зло. День і ніч ця людина, в житті якої немає Бога, в центрі якої немає Бога, вона думає отак. Одержимість повністю. І ця одержимість, вона поступово е, передається, передається і е, народові, на превеликий жаль. Отже, Саул зі своїми воїнами пішов на пошуки Давида. Коли Давиду, Давидові сказали про це, він спустився до скелі, що знаходиться в пустелі Маон. Щойно Саул про це дізнався, він вирушив за Давидом у погоню в пустелю Маон. Тож Саул йшов з одного боку гори, а Давид зі своїми людьми з протилежного боку гори. Я думаю, собі уявляємо, да? От гора, з одного боку є люди і з іншого. Різні наміри, різні напрямки, йдуть в протилежних напрямках. Саул шукає Давида, Давид шукає Бога. З протилежних боків гори вони рухаються. І от коли Давид з поспіхом пробув, пробував утікати від Саула, а Саул своїми людьми старався оточити Давида та його людей, або їх захопити. До Саула прибув вісник зі словами: «Якомога швидше повертайся, адже филистимці вторглись у наш край». Ось надприродні втручання, ось надприродній порятунок, ось той плюсик, який ми сьогодні з вами поставили. Я думаю, цих плюсиків в Давидові було кожного дня. Ну, уявіть собі, поставте його, от себе на його місце. Ви розумієте, от гора, тут йде декілька тисяч, і тут цей загін Давида, який надприродньо рятується. Приходь швидше, Саул, повертайся, адже филистимці вторглися у наш край. Тому Саул припинив переслідування Давида і поспішив назустріч филистимцям.
Тому те місце має назву Скеля Поділу. Ну, я живу сам в Києві на Подолу, хотілося б прочитати Скеля Подолу, да? Поділу, да? <laughs> Поділ, да? Але ця скеля трошки інша, скеля розділення. Можна і по-іншому ще перекладати цю назву. На мові оригіналу можна сказати поділу слизька скеля, скеля спасіння. Також, бачите, декілька відтінків є у цьому перекладі. І в нас є питання, якщо Давид був в стовідсотковій пастці, його загнали в пастку, то чому Саул та зіфійці так і не змогли його вбити і спіймати? Ну, можна в чаті написати, було б добре. Якщо Давид був, ну ми зрозуміли, його оточили, загнали в пастці, в капкані такому, да? То чому Саул та зіфійці так і не змогли його вбити? Приходить повідомлення, Бог стоїть за всім. Ну і я, знаєте, от цей весь тиждень від нашої минулої тижні, слухаючи, знаєте, різні історії сьогодні з Т Ц К, з війною. Ви знаєте, от все наше суспільство, де б ти сьогодні не був, люди говорять про це. Там поліція, там Т Ц К, там порушення, там те, там війна. І ви знаєте, в мене от весь цей тиждень чогось крутилася ця фраза з нашої минулої теми, цей самий розділ, чотирнадцятий вірш. Саул, хоча Саул щодня шукав його, щодня, проте Бог не віддав Давида в його руки. Нас можуть шукати щодня. Противник нас шукає щодня, сатана шукає щодня. Люди шукають щодня. Але все вирішальне слово, останнє слово, воно є за Богом. Щодня небезпека, але Бог не віддав Давида в його руки. Ми бачимо вчасне, надприродні втручання Бога і рятування Давида. Ось чому Давид в кожному псалмі завершує псалом подяку, прославленням Бога. Він не знає як, він не знає, звідки прийдеться допомога. Іноді від ворогів, від филистимців приходить цей порятунок. І ви знаєте, якщо Бог так беріг Давида, то іноді і в нас виникає думка, чи мав Давид такий природній людський страх. І, скоріш за все, так, адже ці псалми нам і розкривають душу його. Як йому важко на душі. Важко не скільки від цього фізичної небезпеки, а від цієї зради, цього непорозуміння, від того, що це безпідставно. Він не зробив цій людині нічого злого.
І ось е, оце найбільш, що мучить душу Давида. Да, Давид та Саул були розділені горою, великою горою. Насправді між ними велика прірва. Прірва, яку створює Господь, ті перешкоди, ті бар'єри. І хто створив цю гору? Цю гору створює Бог. Саул щодня шукав його, проте Бог не віддав Давида в його руки. Нехай ці слова будуть сьогодні обітницею для нашої молитви, для нас з вами, для нашого життя. Фокусуємось на Бозі, Він всім керує. І ворогами, і царями, і людьми. Він допускає, щоб ми з вами сьогодні мали ці досвіди, щоб ми були збагачені сьогодні втручанням Бога, щоб кожного дня, коли ми з вами лягаємо спати, ми могли б собі поставити цей плюсик. Так, це Бог врятував. Іноді ми це бачимо, відчуваємо, іноді ми цього не бачимо. Тому, безумовно, кожного дня нам потрібно поставити цей плюсик в завершенні. Не забуваємо подякувати Богові за Його спасіння. Давайте ми зараз об'єднаємось з вами в молитві, помолимось. Дорогий Господь, ми сьогодні, як і Давид, поставили цей плюсик в чаті, ставимо плюсики в молитві нашій. Це наше визнання, наше сповідання, що скрізь є небезпеки сьогодні. Скрізь, Боже, де б ми не були, в якій би країні ми не були, скрізь є ця небезпека. Ворог, він чатує, шукає, полює на нас, ставить ці пастки. Він іноді підходить досить близько до нас. І ми відчуваємо це. Але, Боже, сьогодні ми сповнені подяки, слави і хвали Тобі, єдиному Богові, за спасіння і за порятунок. Ти не віддаєш нас в руки цього ворога. Тому, Боже, будь сьогодні прославлений в нашому житті. Бажаємось, бажаємо сфокусувати свою увагу на Тобі, тримати Тебе в нашому серці, в наших думках, бути спрямованими до Тебе. Боже, дай нам сьогодні мудрості прожити цей день, керуй всім, все віддаємо в Твої руки, честь і слава Тобі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.